Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Баба Яга, Бабай та Миколка. У найглухішому з усіх глухих лісів, там, де навіть вовки не ходять без GPS, стояла хатинка на курячих ніжках. Жила в ній баба Яга, стара, зморшкувата, з косою, якою можна було різати дрова, і голосом, як у старого самовара. Її найвідданішим помічником був Бабай, сутність темряви, яка виглядала як поєднання тіні, старого пальта і поганого настрою. Раз на 100 років їм ставало дуже нудно, і тоді вони починали думати, як зробити капості людям. Бабаю! Крикнула якось баба Яга, стукаючи черепом замість дзвінка. Принеси мені когось із селянин. Хочу молоденького героя, щоб м'язи були, але щоб не дуже розумний. Бабай зітхнув, зробив кульбіт у повітрі і полетів. У селі саме пікнікував Микола. Хлопець кремезний, з таким лицем, наче хтось випадково натиснув кнопку сарказм при створенні. Їв сало з хлібом, читав філософію і час від часу говорив: «Життя – це борщ, тільки без сметани». Бабай з'явився з туману. Ідемо зі мною, герою. Є можливість прославитись або зникнути назавжди.
А це з контрактом чи без? Пирскнув Микола. Давай, пригоди ніколи не завадять. У хатинці Яга вже розкладала таро на сушених жабах. Отже, три випробовування. Виконаєш – живеш, провалиш – станеш інгредієнтом у моєму фірмовому блюді з хлопців. Перше завдання було непростим. Потрібно було принести воду з колодязя Змія Горинича. Він мав диплом Харківської академії охорони джерел та переляку. Микола піднімався схилом, жуючи останній зубчик часнику, який захопив з собою на перекус. Коли він наблизився, зміїні голови засичали в унісон. Стояти! Без посвідчення охоронюваних вод ні кроку далі. Микола зупинився, витер рота рукавом, глибоко вдихнув і видихнув просто в бік найближчої зміїної голови. Сморід був такий сильний, що перша голова знепритомніла миттєво. Друга почала цитувати заповіт бабусі, а третя вигукнула: Це нечесно! Це ж біологічна зброя. Що поробиш? Знизав плечима Миколка. Таке життя, коли їси чесно, не страшно й дихати. Змії почали крутитися навколо себе, кашляти, лаятись і зрештою втратили свідомість від смороду, який був сумішшю борщу, чоснику і народної помсти. Микола спокійно набрав води з колодязя, а ще кілька бутилок прихопив на дорогу. Бо, як він казав, жива вода то як зарядка, тільки натуральна. Друге завдання – знайти перлину ночі серед отруйного поля. Поле було дивне. Кожна квітка намагалася вкусити, проклясти або завести філософську дискусію.
Микола одяг шкарпетки на руки, капустину на голову і почав танцювати гопака навпаки. Поле настільки заплуталось, що саме вручило йому перлину і просило ніколи більше не повертатися. Третє завдання. Переночуй у кімнаті з привидами і не зойкни. Кімната була темна. Привиди влаштували хор. Один грав на балалайці, інший читав страшні анекдоти з бабусиного щоденника. Тю, так це ж як мій гуртожиток у політеху, сказав Микола. Заліз під ковдру і почав хропіти так, що навіть примари втекли. На ранок баба Яга сиділа, закушуючи власні кіхті. Гаразд, ти переміг. Але скажи чесно, як? Секрет простий, відповів Микола. Добре серце, погане почуття страху і ще гірше почуття гумору. Та йди вже, вигнала його Яга. І забирай свій борщ з собою. Так Микола повернувся додому з пляшкою живої води, перлиною і тижнем вихідних. А Яга і Бабай вирішили, що наступного разу краще дивитися серіали, ніж шукати пригод. Іноді гумор сильніший за магію, а холодець кращий за меч. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка.